Тактовної манери спілкування чиновників з народом навчали на семінарі у міській раді. Державні службовці та органи місцевого самоврядування з першого січня будуть жити за новим законом про державну службу та етичними правилами, що поширюються на всіх службовців двадцять чотири години на добу.
першого січня дві тисячі тринадцятого року набирає чинності новий закон України про державну службу. До нього розроблено вже сімнадцять нормативно-правових актів, і саме про це ми сьогодні поговоримо.
Що таке етика, згадували на спеціальному семінарі, як спілкуватися з народом та виходити в люди. Відтепер регламентує новий закон. Зокрема, в ньому сказано: держслужбовець має здавати іспити один раз на три роки. Його можуть без згоди переводити в інші регіони. Натомість держава обіцяє дбати про своїх службовців двома мінімальними заробітними платнями та преміями.
Такого роду закон він є, він створений вперше в Україні, і тому самі правила етичної поведінки сьогодні ще не знайомі багатьом, а оскільки цей закон стосується як державних службовців, так і посадових осіб органів місцевого самоврядування, то досить важливим є ознайомити слухачів з цими нормами.
Основні норми етичної поведінки є такими: держслужбовець не може займатися бізнесом, бути причетними до політичних партій та має керуватися виключно державними інтересами, бути толерантним до тих, з ким стикається по службі, керуватися політичною неупередженістю та об'єктивністю. За порушення навіть етичних норм поведінки у будь-який час законом передбачені покарання – дисциплінарні, грошові та кримінальні.